І в землю падає зерно, маленьке сонце в привітне житло. Крізь кору криги вирветься на світло, як крайцем хліба захрумтить воно. Хлібину житню на пахучі скиби поріжу на столі своїм як слід. Голодний хто? Бери шматочок хліба земного, свіжого, самого сонця цвіт таїться в нім, у нім відбилась ясно вогню палкого щіпка золота. Мій хліб гарячий, полум'ям пала Ремова. Наймолодший голова в Запорізькій області. Тільки вихователь, ласкава і строга, доброзичлива і вимоглива. Раїса Чечітка – кандидат в члени обкому партії, член партійного комітету заводу. Міцні мої руки, ведуть вони плуга, усе вони вміють, усе їм з руки, і атомних станцій висока напруга, і запуск ракети в майбутні віки. Його знають всі. Євген Оскарович Патон, український академік. тисяча дев'ятсот сорок перший, рік тяжких випробувань, смертельного двобою з фашизмом. Все для фронту, все для перемоги. Радянські воїни у найстисліші строки, вже в сорок першому, одержали броньовані машини, виготовлені за методом швидкісної автоматичної зварки Патона. Ці танки переможно дійшли до Берліна. Винахід Євгена Оскаровича прямо з поля бою прийшов на передову лінію відбудови.
Поряд батька зростали в науці й сини. Старший Володимир, нині завідуючий конструкторським відділом інституту імені Патона. Молодший Борис, сьогодні президент Академії наук України, директор інституту, заснованого батьком.
Протягом п'ятнадцяти років у нашому інституті ми працюємо над електроконтактним зварюванням, що є різновидністю зварюванням тиску. Як відомо, Євген Оскарович велику увагу приділяв розвитку електродугового зварювання під шаром флюсу. Та, незважаючи на видатні досягнення у цій галузі, він також невтомно працював над розробкою інших методів зварювання.
Методи плазмової зварки, струмів високої частоти, електронних променів і променів лазера знаходять практичне застосування на Землі, під водою і в космосі. Говорить лауреат Ленінської премії, кандидат технічних наук Сергій Кучук-Яценко.
Девізом Євгена Оскаровича було широке впровадження у промисловість наукових ідей. У цій галузі ці його особисті риси стали стилем роботи нашого інституту. І зараз інститут відомий у нашій країні, як кажуть, інститут діла або інститут впровадження.
Сповнилося сто літ від дня народження українського академіка, людини великого творчого злету, відкривача. У нашому сьогоденні він поруч, його справу і заповіти продовжують спадкоємці. Березень. Уряд України вшанував кращих своїх митців державними преміями імені Тараса Григоровича Шевченка. Володимира Канівця за роман Ульянови, виконавця головної ролі у спектаклі «Ярослав Мудрий» Запорізького театру імені Щорса актора Костянтина Параконєва, Сергія Сміяна, режисера-постановника, Юрія Збанацького за роман «Хвилі», Олексія Шовкуненка за серію портретів і пейзажів, Миколу Нагнибіду за цикл віршів.
Благословенна праця хлібодара, його труди і думи на землі, благословенні осені пожари і березневі подихи землі. Благословенна висота стремління до щедрості казкової ланів, благословенне батьківське уміння, помножене на молодість синів. Благословенні ті ясні хвилини, коли писавсь декрет більшовика, коли у герб моєї батьківщини плела колосся ленінська рука.